Усім привіт! Ви на каналі Прогноз. Мене звати Катерина, і сьогодні ефір я розділю з вашим улюбленим магом, з паном Веліаром. Пане Веліаре, я рада вас вітати.
Вітаю вас, улюблена ведуча, пані Катерина.
Дякую, вас просто дійсно так само глядачі називають в коментарях. І з приводу глядачів ми розглянемо їхні питання також, якщо будемо встигати. Веліаре, сьогодні у нас двадцять восьме листопада, ніч була жахлива з обстрілами по всій Україні. На жаль, збулися ті, дійсно ті речі, які ви передбачали, коли ми з вами сиділи в студії і дивилися по, по мапі. Дійсно програвся Луцьк, Західна Україна і взагалі тотальна катастрофа. А, давайте одразу починати. Знову цей масований обстріл, здебільшого били по енергетиці західних регіонів. Майже дійсно те, що, все, що ми з вами проговорювали. Але питання таке, скажіть, будь ласка, це вже той самий обстріл, про який ви говорили, той, що буде наймасштабніший? Чи нам очікувати наразі там за кілька діб ще один потужний?
Дякую, пані Катерино, за питання. Зараз дивимось це. На жаль, я бачу повторні обстріли, бачу багато шахедів і бачу, що а, наступний тиждень буде важким для України. А, це бачу прильоти по Західній Україні удари, я бачу по а, жилих будинках, по інфраструктурі, бачу по лікарнях, а, бачу, що це будуть прильоти, південь України теж дуже постраждатиме. І е, бачу ще масованішу атаку, аніж була ось саме, саме в цієї ночі. Е, по картах взагалі передбачається і говориться так, що зараз будуть дуже ризиковані дні для України. Я теж про це попереджав, тому я, я про це кажу не щоб когось залякати. Я вас прошу, спускайтесь в укриття, ховайтесь в укриттях. Вам залишилося ще е, грудень і січень. До інавгурації Трампа треба дотриматись і е, витримати. І тоді вже можна буде, е, в принципі, не ховатись. Зараз до інавгурації Трампа будуть періодичні, постійні удари. Тобто я навіть вам не побоюся цього слова сказати, що ракетні удари будуть щотижневі. Щотижневі. А також шахеди – це сотні, вісімдесятки, шістдесятки штук. Це можуть, може і більше бути.
А, Це, е, знову ж таки, та інформація, яку я бачу. І я її бачу для вас, тому що мені відкривають сили для того, щоб я попередив вас всіх, і щоб ви всі стали живі, здорові і захищені від цього зла.
Мгм.
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує двадцять два старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Так, дякую за попередження. Веліаре, по Києву цієї ночі було лише кілька ракет, можна так трішечки було видихнути цієї ночі. А питання таке, чому не обстрілювали столицю і чи будуть робити це найближчим часом?
Ну, дивіться, у Путіна є наміри, є наміри на те, щоб далі е, обстріляти столицю, саме точ, точково по нам вдарити, але у нас сильний захист. захист. Я, спо... я не буду нічого говорити. Я спочатку покажу дев'ятку жезлів. Ті, хто знають таро, знають, що це карта захисту столиці магічно, тобто справді дуже потужний щит стоїть. А далі я вам покажу карту, ви її можете розгледіти, хто там зображений.
Ага, ну я просто погано бачу здалеку.
Так, це зображення мене особисто, це карта Таємний жрець, додаткова карта е, в моїй, в моїй тарологічній системі е, Таро світів темряви. Тобто те, що я бачу, е, справді є захист, є щит. А, також, окрім мене, ще багато практиків його ставило, тому вже дуже довгий час ракети, шахеди облітають Київ, обходять столицю, якимось чином ізворо-, ізвер-, ізворочуються і потім з Києва вилітають назад на Бориспіль, на Бровари і таке інше. На жаль, такі захисти ми можемо поставити на конкретні регіони України. Їх ми м-, не можемо поставити багато. Я одразу привідкрию таємницю, що я ставив захисти на е, північ е, і центр Донецької області, тобто С-, Слов'янськ, Покровськ, Добропілля. Е, там ста-, там стоїть дуже потужний захист. Стоїть захист на Києві.
І зараз я працюю над тим, це треба зробити комплексні ритуали для того, щоб послабити, тому що ми не можемо зробити так, щоб їх не було зовсім. Це неможливо, тому що це протиречить законам фізики. А, е, е, зробити так, щоб зменшилася кількість ударів, обстрілів Херсон, Марганець, Нікополь, Апостолове, той напрямок і е, місто Харків. Тобто ми, я працюватиму над цим.
Мгм.
Скажу вам, що кількість обстрілів зменшиться, але е, це не, не зможе дати вам позбавлення від, е, від цих ударів.
Дякуємо вам, Веліаре, за те, що працюєте.
Тому що якщо зброя біля вас стоїть, біля кордону стоїть, вона обов'язково вистрелить. Це закони фізики, ми, їм, ми їх подолати не можемо.
Так, на жаль, не можемо поки що, але я дякую вам за захист, за те, що ви працюєте на благо нашої держави і громадян. Скажіть, будь ласка, для яких ви відчуваєте, ще міст є загрози найближчим часом? Великі міста, ми будемо орієнтуватися саме на них.
Західна Україна буде постійні удари і будуть справді, справді удари. Що це? Це Луцьк. Я постійно казав, пам'ятаєте, з вами в ефірі казав Луцьк, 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 а нам навіть коментували, та в Луцьк не прилетить. Ось, я вам попереджав же вас. Далі, е, Рівне, Івано-Франківськ, Львівщина, не місто Львів, Львівщина, Старокостянтинів, е, е, Вінниччина теж бачу, Вінниччина саме. А потім зараз нас на схід ідемо, це Полтавщина, будуть потужні обстріли, Чернігів, Харків, Харків удари, Південь. Південь щось по Одесі, дуже щось сильне буде по Одесі. Північ. По Києву будуть певні удари, але, але більшість буде відбита. По центру України. Кременчук, Кременчук, Дніпро, Кропивницький є певні загрози.
Мгм.
Полтава також. Полтава ще, на жаль.
Ну, в цілому резонує вся Україна.
Ну так, так.
Веліаре, дійсно, те, що ви сказали з приводу заходу нашої держави, там зараз Майже весь захід зараз сидить без електрики, екстрені відключення можуть бути сьогодні до восьмої вечора, можуть там і до завтрашнього ранку, там це нам ясно коментує гендиректор. Скажіть, будь ласка, система... непроста ситуація там в енергосистемі. Якою буде ситуація зі світлом? Полагодять, чи росіяни знову сьогодні там чи завтра вони наблизять свої атаки, аби захід України повністю був в блекауті?
Вони ударять. Це я дивився зараз на Яснобачу, вони ударять і дуже сильно по інфраструктурі. Саме от не по міс... не по мирному ма- населенню, по інфраструктурі.
І чи бачите тотальний блекаут?
Дивіться, в цілому по Україні я теж дивився і казав, що е, тотального блекауту не буде, буде, буде сильний блекаут, буде виключення світла багато, е, так, але це буде, знаєте, е, е, не так, як влітку було виключення світла, тобто буде більш лайтово, тобто простіше буде. Але якщо брати точково, тобто брати не в цілому Україну, а е, так точніше, то легше всього буде Харкову в плані відключень, там менше всього їх буде. Там екстрені можуть бути один-два дня. Львівщина піде, піде в тінь. На жаль, ой, Львівщина, бачите, воно вирвалося, значить Львівщина. Я взагалі казав за Західну Україну.
Угу.
Але львівчани, львів'яни, прислухайтесь, будь ласка, до цієї інформації, яка пішла з моїх уст. По Києву буде більш-менш ця ситуація захищена, по центральній Україні більш-менш буде нормально. По півдню в Одесі буде мінливо, то дуже сильне буде відключення, то буде теж легке відключення. Але так чи інакше блекауту бути, просто назвати його настільки тотальним, яким він був влітку, ми не зможемо.
Зрозуміло.
Але удари плануються Росією, ви спитали. Вони планують удари по Західній Україні, вони будуть гатити на цьому тижні. Цієї ночі я дивився, що будуть шахеди і якісь все-таки ракети поодинокі. А ось далі я бачу знову ракетні удари дуже потужні на цьому тижні. Тому не ігноруйте цих повітряних тривог, спускайтесь в підвали, в паркінги, справді, тому що для нас кожне ваше життя дуже дорогоцінне. Кожного підписника, кожного глядача. І е, я намагатимусь поставити захист на всю Україну. Ви просили, я буду це робити, але е, обіцяти, що зникнуть повністю удари, ми не можемо. Можемо послабити. Чим займемось?
Дякую, Веліаре. У нас просто, у нас зараз з вами станеться блекаут через вісім хвилин. Нам треба ще декілька важливих питань обговорити для глядачів каналу «Прогноз». Е, значить, зараз в новинах бачимо, що США почали на нас тиснути, тиснути в плані того, щоб негайно, прям негайно знизити мобілізаційний вік наших хлопців до вісімнадцяти років. Це нам зазначає Reuters. Росіяни підхоплюють цю тему, розхитують її далі. А українські високопосадовці наголошують, що проблема не у кількості військових, а в невчасному повстанні, постачанні зброї. Скажіть, будь ласка, в чому проблема і чи часом не знизять оцей мобілізаційний вік до вісімнадцяти років? Там вже вони геть подуріли. вісімнадцять років, діти школи закінчують.
Дивіться, я не можу казати про вісімнадцять років, але те, що я дивився раніше, це півроку назад, рік назад, коли ще двадцять сім було років, я казав, що мобілізаційний вік буде знижуватись і знижувати його будуть до нижнього порогу поступово. А, справді США на це тиснуть і вони свого доб'ються, на жаль. А, стосовно взагалі мобілізації, то вона буде слабше йти, ніж за, ніж зараз. Тобто менше буде, менше буде мобілізації йти, тобто вона трохи стихне на місяць, на два. Тобто інтенсивність мобілізації стихне. А стосовно зброї і людей, цього нагального питання, ну це маніпуляція. Це маніпуляція для світу, для е, свого населення в США. Е, справді, справді не вистачає основне це зброї. Людей теж не вистачає, не вистачає зброї. Якщо б була зброя, наступ, з наступом росіян було покінчено. Ось їх просування закінчилося б одноразово, зразу. Тобто, якщо б була зброя. А США просто зараз брешуть цинічно і підло. А, але треба уточнити, що це бреше адміністрація Байдена. Завдяки а, а, Саллівану, а, який є агентом впливу Російської Федерації. А як тільки ця адміністрація піде, з адміністрацією Трампа в нас налагодяться стосунки краще, і нам стане краще.
Тобто, чи зможемо ми видихнути, що вісімнадцятирічних хлопців не будуть призивати на фронт? Цього не станеться?
От якщо прийде Трамп, обов'язково будуть призивати.
Тобто, якщо прийде Трамп, вісімнадцять...
А Трамп прийде.
Я ж кажу, що з часом вони знизять, знизять мобілізаційний вік, наша влада, тому що а, ну, по картах тільки так випадає.
Тобто, чи правильно я вас, я вас зрозуміла, що хлопці, які завершили одинадцятий клас, одразу після випускного йдуть на фронт воювати? Так Америка хоче?
Америка хоче саме так, але ж я не сказав, що знизять до вісімнадцяти одразу.
Угу.
Спочатку, може, це буде до двадцяти трьох, потім до двадцяти одного. Це, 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 знаєте, це плинна поступова, поступова розтяжка, скажімо так. Але ж ми, ми передбачаємо мир, і якщо буде мир, то це все зірветься, ці плани.
Да. Нехай зір. А, пане Веліар, оста-, е, наступна новина, вона пов'язана з цією. Е, значить, е, Зе Се У доведеться покинути Курську область, якщо Україна не знизить вік мобілізації, пише нам ей пі News. Європейські союзники вважають, що через брак людських ресурсів Україна не зможе довго, е, протистояти і тримати позиції на Курщині, особливо після прибуття тисячі північнокорейських військ. Скажіть, будь ласка, чи пов'язані ці дві події і чи вийдуть наші із Курщини?
Дивіться, поступово наших витиснуть з Курщини. А, і якщо мир буде, і коли він буде, то а, ми самі звідти вийдемо. А, але це не так, як зараз говорять нам СМІ. Тобто це буде не так швидко, це поступово буде. Тобто Росія там поступово буде просуватися довго і так далі. Тому що в Росії у самій зараз велика проблема. В них дуже впав рубль, в них знижується прямо зараз військове виробництво, в них економіка йде під рельси, в них е, дуже погані речі відбуваються зараз. Е, далі в них, е, в них зараз велика проблема з мігрантами, які от узбеки, ці таджики, які гвалтують російських солдат на передовій, які е, ріжуть людей е, в Москві і в інших містах. Тобто там відбувається страшенний внутрішній колапс в Росії. І це рано чи пізно підірве російську армію, із середини підірве. І я це бачу.
Мгм.
Я взагалі бачу дуже невтішний прогноз для Росії на, на далеке майбутнє. Дуже невтішний прогноз. Я бачу знищення Російської Федерації як держави, як народу е, і народів. І я бачу знищення і зникнення Росії взагалі е, з лиця землі. Але для цього пройде п'ять-десять років.
Боже, ваші слова до, до, до Творця. Ну, це як мед для вух.
І для сатани, до всіх.
З приводу...
Та до будь-кого. Головне, щоб та Росія, країна гній, зникла. Веліаре, три хвилини до завершення нашого ефіру, до блекауту. Останнє запитання. Грудень на носі. Скажіть, будь ласка, енергії грудня, що відчуваєте саме зараз? Так як цієї ночі все змінилося.
Дивіться, ну грудень буде важким по світлу справді, і в грудні будуть по нам удари сильні. І під Новий рік, і на початку грудня. Я, до речі, так і казав. Люди, я так звертався, чекайте ударів кінець листопада і початок, е, початок е, грудня. От саме це я і казав. І потім перед Новим роком теж буде загроза. І те, що я відчуваю, що з одного боку будуть ті, такі проблеми, а з іншого ми перейде, будемо переходити в новий рік змії. Новорічне передбачення на моєму каналі вийде дуже обширне і велике двадцять третього а, грудня. Тобто а, ви можете його потім подивитись, коли, коли я його запишу і викладу. От там буде детальний розбір. Але в цілому я скажу, що год змії буде для України вдалим, тому що це саме той рік, коли а, справді підготується мир і коли він почне відбуватись. Ми не можемо сказати остаточний розпис і таке інше остаточне припинення вогню і припинення конфлікту, тому що так, остаточність випадає на середину дві тисячі двадцять шостого року. Але на середину дві тисячі двадцять п'ятого року в нас будуть великі, великі перспективи мирних перемовин і припинення вогню, заморозки війни і, скажімо так, після цього виборів президента України. Тобто вибори будуть, обов'язково стануться. Взагалі це буде цікавий рік. В цей рік буде погана річ, це те, що впаде курс гривні до долара, до євро і до інших валют, тобто він стане слабшим,
Угу.
трошки слабшим. Тобто ми тримали його всю війну, зараз він трошки послабше, може дійде до там, долар сорок п'ять гривень, це до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, євро може п'ятдесят-п'ятдесят одна гривня. Поступово буде просто, ну, спадіння, да? Але це не відчується на людях, на економіці дуже сильно, не скажеться, не скажеться це, по-перше. По-друге, в, в дві тисячі двадцять п'ятий рік будуть е, гарні новини для України і е, будуть е, відбуватися гарні події, е, які захистять наші території, які ми зараз контролюємо.
Угу. Ну, оце з приводу економіки не дуже весела ситуація з приводу, так, євро, долара до гривні. Я думаю, все-таки ми це відчуємо, і це буде не дуже гарно і втішно.
Ну, початок, початок дві тисячі двадцять п'ятого року буде лютий, буде дуже важкий.
Ага. Тобто треба вже готувати.
А потім, тобто, знаєте, ми поч-, відчуємо навесні, е, м, в принципі, позитивні, е, м, сторони цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Але запам'ятайте, що дві тисячі двадцять четвертий рік був жахливим, але деякі періоди дві тисячі двадцять п'ятого року стануть ще більш жахливими.
Ох, Боже, я не, не
Ну, але два-, двадцять четвертий рік повністю дуже жахливий, а там будуть періоди. Тобто, е, на січень готуйтесь, це буде дуже проблемний місяць, дуже проблемний.
Угу.
І лютий буде проблемний, коли будуть вибудовуватись перемовини з Трампом. Тобто цей час буде дуже напруженим, ці удари будуть. І мо-, міжконтинентальна балістика, вона, е, вона станеться, їх, її готують, е, наче от на початок грудня і, е, і під Новий рік її готують. Нам привітанням.
Вона може прилетіти, те, що ми говоримо про цей орешник, вона може прилетіти по нашій критичній інфраструктурі, що відчуваю.
По критичній, е, по критичній може і по мі-, по мирному населенню. Це може бути Одеса, Київ, Львів, Суми чи Полтава.
Угу.
Також по Дніпру я передивився, там є ризик повторної, повторної атаки саме на Дніпро.
Да ви що?
Але там скажуть, що це Орешник, а вони випробують якусь іншу ракету, чи Сармат, чи Посейдон, якусь таку.
Ну, свою чи корейську?
Свою. Сармат і Посейдон – це ж найбільші ядерні їхні ракети, просто без ядерного е, боєзаряду.
З ядерної боєголовки, так, це я знаю. Я просто думала, можливо, вони ще якусь, бо ваші колеги говорять, що хоче русня по нам е, стріляти іншою зброєю.
А так, звичайно, дивіться, е, до речі, це я передбачав, що вони будуть бити ще е, нови, новими видами зброї, новими шахедами термобаричними, якими вони почали.
Видавай.
Я про це казав ще півроку, рік назад. І ось, до прикладу, Тетяна Гай, вона та, теж так каже. Тобто, так, я справді бачу нову зброю і нові, нові її типи, удосконалені. І це завжди відбувається так під кінець війни. Тобто у Другій світовій війні Третій рейх теж під кінець війни застосовував дуже потужну зброю, якою він завдавав удари балістичні по Лондону. Хоча тоді перші ракети відбулися саме у нацистській Німеччині.
Веліаре, я щиро дякую вам за роботу і вашим картам за роботу. На жаль, ми вимушені з вами попрощатися, тому що зараз виключать світло у студії, ми не зможемо дописати ефір, а глядачі його чекають, чекають на вас. На
Саме так, саме так. Пані Катерино, дуже переймаюсь за вас. Ви виплій, заваріть, будь ласка, чаю, поки ще є світло.
Так.
Собі.
Дякую. Дякую вам дуже, Веліаре.
Чаю, кави.
До наступного ефіру. Дякую нашим глядачам.
Дякую навзаєм.
Та, і до наступних ефірів на каналі «Прогноз» і «Таємний вісник». До побачення.
Дякую, до побачення.